Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні з вами знову я, ваша Солоха. Дивіться, який чудовий сьогодні день. У нас 29 градусів тепла. Пишіть, у вас скільки, чи у вас є золота осінь, чи у вас літо продовжується, може, в когось ідуть дожді. Одним словом, дорогі мої, давайте сьогодні глянемо, хто вам мішає. От я тільки що сижу, і мені починають мішати. От мішають мені, щоб тільки я не записувала цього розкладу. От давайте подивимося, чи є у вас там такі самі, які вам мішають. Чогось воно лізе. Воно от дурне саме і чогось воно лізе. Чого воно лізе, питається. Хто вам мішає, хто вам не дає працювати, хто вам не дає жити, хто вам не дає виповняти свої обязанности і взагалі ставить вам палки в колеса. Чи є якісь такі люди, хто вам заважає? Да, і тут у нас є така перша карта чудесна. Дивіться, яка у нас карта. От вам і дійсно закривають усі входи і виходи. Да, і горло в мене зразу починає <coughs> падати. Добре, і починає нас закривати, значить так. Закривають вони вам входи і виходи. Хто це такий? Хто ти безсмертний? От, наступне. Да. Робить все, щоб закрити, щоб ви не добралися до своєї мечты, до своєї цели, щоб у вас не ісполнялися желання. Да. Щоб ви нічого не осуществили того, що ви бажаєте. Перекривають вам дороги. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? А що саме головне? Самі бояться, але роблять. <laughs> Бояться і роблять. І наблюдають. І наблюдають, що у вас все шикарно, що ви живете, в ус не дуєте, і ще й ділитеся там з кимось. Да. А вони, бідненькі, тільки самі якісь там косточки догризають. А у вас все шикарно. Хто ж це такі? Дивися, скриваються, самі сидять, не знають, що робити в клітках своїх. Да. І можу дуже сказати, що вони є дуже релігійні. О, гріх, то є гріх. Це от все, от, навірно, карти Таро — це теж гріх. От такі сильно вони побожні, сліпі овці. Сліпі овці, поводиря їм треба. Самі вони ходити не вміють, їм треба поводиря обов'язково. Сліпі овці. Да. Перед тобою відкритий цілий світ, лети куди хочеш, а воно ні, сидить в своїй клітці в чотирьох стінах. Обмежені, коротше. Обмежені люди і умислово, і розумово, можуть не добачати, можуть погано бачити, дійсно. От такий чоловік, сильно побожний, і все в нас гріх, а я овця Божа, і мені треба поводиря, бо я не бачу. Да.
Да. Вот. І постійно влазить, як третя, кругом. Постоянно влазить, як третя. От ви стоїте двоє, наприклад, там з подружкою на роботі, вона мусить влізти, третя. От ви щось там договарюєтеся, наприклад, з кимось, воно мусить влізти, як третє, щось сказати своїх два слова. От таке. Закриває вам дороги, перекриває, мішає вам. А воно хоч розуміє, що воно робить? Чи йому треба пояснити лопатою по голові? Ні, воно не розуміє. От бачите, воно настільки тупориле, що воно навіть не розуміє цього. Воно не бачить, що воно робить. Воно не розуміє, що воно вам заважає. От. Треба йому підсказати, підсвітити йому, показати йому, що так не робиться. І скинути всю тяжесть ту обратно. Тому що воно вам робить пакості, саме навіть не осознає. Скинути то все нафіг на нього обратно, показати йому, що так не робиться, об'яснити толково. І що буде? І буде хорошо тоді. Да. Правильно підійти до нього, сказати правильно, підібрати ключики, об'яснити, пояснити, що так не робиться. Добренько. Така особа у нас вийшла. Давайте глянемо ще. Не може ж бути вона одна, правильно? Я люблю подивитися. Я люблю подивитися. Давайте подивимося, чи є особи, наприклад, з вашої сім'ї, з ваших знайомих. Ну, бо то чужі люди, ви їм не потрібні. Хіба то вже такі якісь маніяки, які дійсно шукають, вишукують просто в тих інтернетах. Зараз багато, от я говорила в якомусь своєму відео про те, що всі виставляють свої фотки. Ви мені скажіть, на що ви то все робите? Ви ж не знаєте, хто по другу сторону екрана сидить. Що він зробить з тою фоткою? Ви кому то хвастаєтеся? Всім? А потім дивитеся і обіжаєтеся, що щось в мене не так. Ну, подумайте собі трошки своєю головою, чого то ви зовсім не розсуждаєте логічно. Давайте розсуждайте логічно. Так, хто ще є? Хто вам ставить ці фотки, кажу, господі. Хто вам ставить преграды? А той, хто вам допомагає. О, а тут вже і магія получилася. Да, той, хто я тобі даю для твого добра. От він вам дає, у вас забирає, а потім дивиться і наблюдає. І головне, що ссить, <laughs> боїться, чи магія сработала, чи не сработала, чи буде у вас розвал, чи не буде. І для цього спеціального случаю на арену виходить що? У нас на арену виходить наша колода Оракул затміння Аміри, да. Тому що в нас тут виходить, що були переклади, переклади, подарки вам вручали. Якщо вам вручали в последнее время подарки або щось брали від вас, а потім вам повертали, от ця людиночка вам робить магію. І тепер дивимося, що ж там в тих презентах, що ви получили, сховано, спрятано, укрито, закрито, запечатано. Давайте подивимося, що ж там в тому презентику. Вот. А презентик на замочку. На замочку, що це означає? Замок поставлений, щоб не зняли так різко. Так що, якщо хтось сам чиститься, будете спочатку знімати замки. Взагалі, з начала самого, щоб зняти любий негатив. У нас же ж такий продвинутий народ, уже ж який не то, що бабки десь там в селах колдують яйцями свіжими. Ні, у нас тут вже вища категорія. Ставлять замки. А що на замку? Щоб не побачили. Замок ставили, <laughs> щоб у вас була розсорка. Да, замок ставили, щоб у вас була розсорка. А у вас і так не розсорка, тому що ви взяли, все почистили. Тому що знаєте що? Що у вас є сделка. У вас є сделка. Тобто, виходить, що вас захищають темні сили, да, мої дорогі? Це не означає, що вони щось, отой цілий доброжелательний чоловік, який вам хотів такий вручити подарок, який вручив вам цей подарок, скоріше всього, да, і жде, що зараз у вас почнуться розсорки, тому що на замку все було у вас хорошо, сильно, а тут він на замок закрив ті розсорки, щоб ви ссорилися зі всіма людьми, гризлися. Получається так, що ваше сонце, ви людина взагалі всередині світла, но вас захищають сили темні. Розумієте? Вас сили темні захищають. Да. І вони це все діло, що там замок вішали на вас, вони то все заякорили, естественно, вони це все поняли, да? І втайні назад взяли легосенько і цик, і відбили. І відбили обратно тому цілому, хто вам давав презентик, хто вам посилав що, вони легосенько через себе пропустили і обратно все назад запустили. Оказується, що той, хто вам що давав, назад обратно все получив собі. Так. Назад собі обратно все получив, да. Ну, конечно, за вас ходять сплетни. За вас ходять сплетни, да. Там далеко, ви не бачите цього і не чуєте. Це можуть бути сплетни далеко поза вашими обшарами, там, де ви живете. Да, сплетни. Угу. Гроші ваші все считають. Да, документи, гроші. От їм інтересно все. Да. Якась може бути рижа. Рижа вас сильно може обговарювати. Можливо, у вас є якась така на роботі, риже волосся має, яка має доступ до ваших документів і скільки ви получаєте, може знати, може якась з бухгалтерії чи звідки, з кадрів, одним словом. Так, у нас тут ще виходить чорна вдова. Чорна вдова що? Чорна вдова. Що в нас тут чорна вдова? А тут наша чорна вдова, яка сильно прикидувалася для вас другом, а сама була сущим дьяволом. Не в обиду даже дьяволу сказано, да, яка тягнула і завідувала від вас гроші, і крадники робила, хотіла робити, да, тому що сильно завідувала вам. О, вона дуже недовольна, вона дуже завідує. Як ви цілий час оце воскресаєте? Як ви все цілий час, що б вона вам не зробила, то вам все стає ізвісно. Да. Ну, в неї тут буде кладбище, в неї тут або вона буде когось хоронити, да, тут в тої чорної вдови вашої, в неї буде це воно, і кажеться, серце її все ж таки не витримає, і серце в неї слабеньке. Правдоподобно, можливо, що може бути таке, що, як то кажеться, первая пошла, вторую за собою рукою позвала. Може бути таке, що піде одна, піде і друга. Да. Ну, вона сама, можна сказати, під оморочками. Да. Вона може випивати, в неї є неясне в неї сознання. Так, но вона чувствує. Вона чувствує, що їхній рід починає всихати. І дорожки всі розходяться. Розходяться всі дорожки. А за те, що робила вона остуди на ваші всякі різні діла і начинання, і на успіхи. Робила остуди на вашу сім'ю вона, постійно приносила якісь подарочки, навірно, а тепер чорна кошечка буде сама получати подарочок в виді бумеранга, який уже летить до неї. І то за все. За все, за все, за все, що вона там начудила, короче, все. Тушите свет називається. Да. Вот такі вещи, да. Тут під замком були, скривалися з самого початку розсорки. Ну, ви взяли і то все діло розбили, розтрощили. Якщо хтось не розбив, не розтрощив і дійсно в сім'ї почали ссоритися, вам вищі сили підсвічують через мене тоє, що знімайте спочатку замок із розсорок, а потім, якщо ви виливаєте воском або щищаєте себе другими способами, знімайте спочатку замок, розбивайте, а потім щищайте уже самі розсорки. Да. Да. І буде їм башня по всім фронтам, як то кажеться. Усі оті наслані штуки, які вони на вас насилали, все воно назад полетить до них, і ви тим часом очиститеся. Вот вам і лікарство я представляю від всіх бід. Добре. І це у нас були такі радісні моменти з тими всіма перекладами. Так, от показувалися, що в нас так переклади робили. Тепер глянемо далі, чи були ще якісь люди, людішки, які вам мішають, препятствують вам. Може, не магічні, може, просто щось. Так, уйшов. Хто уйшов? Куди пішов? Куди пішов? Про що тут карти хочуть сказати? А, можу вам сказати одне, що ви від того всього, що там було роблено, що туди-сюди, одним словом, це показує вас. Ви ушли. Ви ушли від того всього. І тепер ви відкрили собі двері до всіх своїх бажань, до того, що ви бажали. Ви щасливі, ви добиваєтеся всього того, що ви хочете, ви бачите тоє світло, яке горить для вас, і ви йдете на нього. І ви, конець концами, все равно ви виходите в победителей. Тому що ваше колесо фортуни, можна сказати, вашими руками і закрутилося. Ви господин, можна сказати, свого життя. Все, що ви зробили, все, що ви маєте на сьогоднішній день, це є дійсно ваша заслуга. Ви научилися руководити лічно своєю життю. І пам'ятайте, що кожний з нас повинен працювати над власним життям, не плисти по теченню, як Ви знаєте, що пливе. Ви для того маєте руки, ноги і голову, щоб самим прокладати і не йти, як сліпа овця, шукати поводиря, щоб вас хтось вів. Ви маєте свої очі, свої мозги, свої руки. Ви можете запросто продовжати свій путь і відпустіть все, що вас тримає, відпустіть, відпустіть. Виконуйте далі свою роботу в прямому і переносному значенні. Вот такий розклад, дорогі мої, я вам дарю сьогодні. Всім вам дуже дякую за ваші підписки, лайки, коментарі. Пишіть мені теми, хто би хотів що подивитися, на які от теми ви би хотіли проглянути, що. Давайте будемо дивитися разом. Дуже дякую вам за те, що ви продвигаєте мій канал, за те, що ви знову пишете лайки, коментарі. Я вже повторяюся, але моя благодарність вам усім. І нехай в вашому житті завжди буде сонячно і ясно, і чітко виднося, то і що, і по чому. З вами була ваша Солоха. Добра вам, щастя і мира над головою. До нових зустрічей!